Мене звуть Ольга, мені двадцять чотири роки, я внутрішньо переміщена особа, сама з міста Бердянська, як і батальйон мого чоловіка. Ну, от, зараз я проживаю в Києві, займаюся звільненням свого чоловіка та своїм лікуванням. Я була дуже молода, мені було п'ятнадцять років, він мені здавався дуже дорослим дядьком. <laughs> Ну, якось, але він закохав мене, знаєте, ставленням до мене. Він мене береже, як оту трояндочку, знаєте, з якої, ну, немає, він мені нічого поганого ніколи не розказує. Ну, типу, скільки він був в зоні АТО ООС, він нічого поганого не казав мені ніколи. Ще шостого грудня перед цим вони разом з батальйоном зайшли, як зазвичай, в зону ООС на оборону, це селище Широкіно Донецької області. От, і вже там вони зустріли повномасштабне вторгнення. Я на той час дуже часто їздила в Маріуполь, бо я там проходила лікування. Бо це, знаєте, такий шанс, щоб чоловік хоча б на день міг приїздити до мене в лікарню, його відпускали. Він мені навіть коли зателефонував, знаєте, він у мене ніколи не кричить, але я беру слухавку від нього, і він мені просто кричить в укриття і кидає трубку. І я розумію, а я, знаєте, так повертаюсь до вікна, і я бачу, як в сторону мого дому летить винищувач. Тоді мені чоловік нічого не розповідав, як вони додзвонюються, що. Я знала тільки, що у них один телефон на всіх, а один бо кнопочний. Бо, ну, наші всі сучасні смартфони дуже легко прослуховуються і, звичайно, не так тримають там заряд, і, ну, незручні в умовах бойових дій. А потім вже, коли чоловіки почали повертатися з полону, вони розповідали, що кожний дзвінок, ну, це, це типу, міг бути останній, бо вони залазили наверх будинків, щоб зателефонувати, одна оця паличка зв'язку, і вони там додзвонюються, усі по черзі стоять під відкритою місцевістю, під авіабомбами. Ну, і якщо б я знала, що так от дзвінок може коштувати, ну, я розуміла, що там будь-яка секунда може коштувати це життя, але щоб він зайвий раз ризикував, просто для того, щоб зателефонувати, якщо б я знала, я б ніколи на це не погодилась. Але в той момент це, ці дзвінки, вони були просто рятівним таким е, кругом, знаєте, він мені крапку відсилав, плюс якийсь відсилав, і я, і я знову могла дихати. Ну, і це, і це на секунду, чесно, бо через хвилину ти вже розумієш, що тебе знову накриває. Були мислі, що його може не стати, але я їх так оп, відразу від себе відганяла, але я боялася, що, ну, і розповідали, що там хлопцям відриває кінцівки. І я думала, так, якщо ноги, так, ми знайдемо машину на ручному керівництві, він зможе займатися тим. Знаєте, я намагалася, мене відволікало те, що я продумувала наше життя наперед, якщо з ним щось станеться. Чоловік у мене четвертого квітня потрапив в полон.
Я, знаєте, трошечки почала взагалі дивитися, що відбувається в моєму місті. По-перше, страшно там жити. По-друге, це просто тебе нагнітає зсередини. Ти ходиш. Мені, знаєте, я йшла по головній площі свого міста, там посередині стоїть великий прапор, ну і на той момент російський. У мене в наушниках грала українська музика, і я йшла і думала, так, <laughs> ну, типу, так легше. Я була впевнена взагалі в цьому, що мене здадуть, ну, типу, бо я, ну, якщо чесно, я була в шоці, що у мене настільки проросійське місто. Ну, типу, я не думала, що це так. Я вже розумію, що просто знайшли мої чоловіка документи в військкоматі. Ну, вони приїхали з цими документами, тобто це не хтось дав, вони рилися і знайшли. Я збиралася йти служити перед захворюванням на контрактну службу. Ну, і вони приїхали, а чоловік вже був в полоні. Ну, що, що кажу, ну в полоні у вас. Він мені каже, ну, хочеш служити? Я думаю, ну, страшно було, справді страшно. А особливо після того, що було в Бучі, в Ірпені. Ми побачили, що вночі нам хлопці, які були у нас в госпіталі поранені, вони потрапили в полон вже пізніше, дванадцятого квітня. Вони нам написали, що весь батальйон пропав. Ну, це була дуже жахлива ніч, бо ти взагалі не розумієш, що думати. Ну, от. А вже зранку на, як би людьми назвати, на російських інтернет-ресурсах ми побачили відео, де увесь батальйон мого чоловіка захоплений в полон кадирівцями. Я пам'ятаю, що коли ми зрозуміли, що це полон, знаєте, я отак от опускаю голову, тільки збираюсь плакати, і я так оп, піднімаюся обратно, думаю, стоп. А не, а не зрозуміло, ну, що це погано. Це в будь-якому разі погано, але, ну, я трохи видихнула, що його життю не загрожує небезпека прям кожну секунду. Хоча в полоні вона все одно загрожує. Тому що от тільки два дні тому ми дізналися, що вже другого нашого хлопця в полоні вбили, закатували просто. От. І це також небезпека дуже велика, але на той момент до кінця я не розумію, що таке полон. Тобто ніхто з цим не стикався. Перше це вийшло в грудні місяці, перед двадцять третім роком, відео з ним невеличке, хвилинне. От, я знаю, де воно також було знято. От, ну, знімали всіх військовополонених. І я побачила, він вже тоді був дуже схудлий. Дуже вже, знаєте, ну, важко було на це все дивитися, але водночасно і радісно, бо ти хоч побачив, це, розумієте, надія, що він живий. І от, е, потім вже в двадцять третьому році, в травні, був від нього лист. Він написав мені там буквально чотири строчки і все як у всіх. Ну, насправді це залежить від колоній, в якій вони знаходяться. Бо з деяких колоній хлопці надсилають прям цілі листи великі, а з деяких ось так декілька строчок, а з деяких взагалі нічого не відправляють. От. Він мені написав, що любить, що кохає, що сподівається, що скоро зустрінемося. От. І написав, що сподіваюся, що з тобою все добре. Ну, тобто так.
В жовтні місяці він мені зателефонував. Це було дуже несподівано. Я була після лікарні, просто зайшла за продуктами в супермаркет, і я бачу, мені телефонує російський номер. От, і я піднімаю слухавку, і там, знаєте, якесь шарудіння, таке опис збрасують. Я думаю, ну, зрозуміло, типу, що, ні, <laughs> що нічого не зрозуміло. Дуже багато, знаєте, зараз там лохотронів всяких, назвемо їх так. І я особисто не звернула на це увагу, бо ти завжди сподіваєшся почути цей дзвінок, але ну, це здавалося щось фантастичне, до цього нікому не телефонували, це щось нереальне просто. От. І тут я дивлюсь знову цей номер по відеозв'язку, я піднімаю слухавку і бачу свого чоловіка. І знаєте, кажуть, земля пішла з-під ног. Я завжди думала, що це крилатий вираз. Насправді ні, я просто ось так от посередині присіла, бо в мене просто ноги не змогли втримати. І це одразу сльози, і я бачу, ну, який він схудлий, і він, і він все одно посміхається, він завжди намагається мене якось підтримати, він завжди, він знає, що мені, ну, важко там з хворобою, і він посміхається. І, ну, це такі, знаєте, ми насправді з п'яти хвилин, що він мені зателефонував, мабуть, ми дві просто, ну, промовчали. Тому що ти так багато хочеш сказати, але насправді нема, ну, е, нічого не здається важливим в той момент. І він мене запитав, як я? І він каже, що у тебе зі здоров'ям? І я, я йому брешу. Бо як я йому скажу правду, поки він перебуває там, щоб він з глузду зійшов просто. Я сказала, що все добре, не хвилюйся, я вже одужую, у мене, знаєте, там трошечки так волосся відросло. Я йому кажу, ти бачиш, вже волосся відростає, все добре, ну, типу, не переймайся. Ну, не вздумай навіть хвилюватися. І йому, я не розуміла, чи розуміє він, який сьогодні день. А, і я йому, типу, кажу, сьогодні день народження твоєї мами. Ну, а справді, у неї цей день було день народження. От, бо легше, знаєте, коли ти знаєш дату і можеш від чогось, ну, відчитувати. А, і він каже, типу, да, я знаю. І я думаю, фух, він розуміє, який сьогодні день взагалі. Ну, от, а, і той чоловік, який був поруч з ним, представник російської влади, сказав, можемо зателефонувати мамі. І я продиктувала їй номер телефону. Ну, от, і він на дві хвилини зателефонував мамі, і все, що він, в принципі, у них спитав, він сказав, мама, скажи чесно, що з Олею? Мені передзвонює його мама, ну, ми, знаєте, з нею ділимося всі цими емоціями, і вона ж мені це каже, я кажу, божечки, скажіть, що ви не сказали йому правду. Вона каже, звичайно, ні. Він повернеться, приб'є нас, звичайно, за це, ну а як ми можемо по-іншому? Йому там буде легше, розумієте? Він розуміє, що ми все одно його обманюємо, але, ну, а що йому мали сказати? Що поки тебе немає, у мене четверта, з другої стала четверта стадія раку? Ну, що я маю йому сказати? Правду? Що я тут чуть не вмерла?
Що мені в реанімації питали, ну до мене підійшла моя лікар і каже, чи є контакти когось рідних, якщо з тобою щось станеться. А я розумію, що щось станеться, ну, це смерть. І я розумію, я не дивлюсь, кажу, ну, у мене чоловік в полоні. Коли перше, коли чоловіки повертаються, я навіть питаю не як його фізичний стан, а як його емоційний стан. Бо емоційний стан, я по собі знаю, хворіючий, емоційний стан, він навіть іноді важливіший. Ну, і кажуть, що тримається віри в обмін. Він після дзвінку зі мною зайшов в камеру назад, скрутив отак матрас, положив, каже, хлопці кажуть, ми вже поділили його речі, типу, кому матрас, кому подушка. Він каже, все, я їду додому. Каже, я вже не можу, каже, мені все одно, я в наступному обміні їду додому. Тобто він був дуже налаштований, каже, їду до малої. Чоловік, який повернувся, перше, що він мене спитав, як ви себе почуваєте. Тобто я розумію, що вони там, ну, дуже багато про це говорять, і він про це переживає. Ну, от. Ну, вони молодці усі, вони тримаються і переходять дуже страшні, дуже страшний такий момент в своєму житті. Просто кожен, хто повертається, він каже, що я думав, що я останній. Тобто вони всі думають, що всіх вже обміняли, а вони останні. І я дуже, ну, я переймаюся за це. Я в кожному листі намагаюсь, я менше прошу про те, що тут відбувається, і більше просто стараюсь його підтримати та надихнути, щоб він не втрачав віру. Тобто я йому, знаєте, пишу такі фрази, що, ну, е, зрозумій, що це колись закінчиться. Ну, всьому буде кінець, все буде добре, потрібно ще трошки потерпіти. Ну, типу, я тут борюсь за тебе, я намагаюся. Ну, і він хлопцям <laughs> сказав таку фразу. Чоловік повернувся з полону і каже, а, він не знає, виїхав, виїхали ви з окупації чи ні. От, і він мене питає, каже, ви виїхали? Я кажу, так. От, і він каже, він сказав, що, мабуть, вона не виїхала, бо якщо б вона виїхала, вона б мене вже звідси дістала. А я думаю, боже, ну я працюю над цим, чесне слово, кожного дня, але це не так просто, як здається. Це зараз є відпрацьований точний маршрут, куди звертатися людям, якщо у них там зниклі безвісті або полонені. А ми взагалі нічого не розуміли. От, і ми зверталися на АБУ, декілька місяців було втрачено тільки на то, що не була вироблена якась система. Ми її робили самі. Тобто дорожню карту, як потім звертатися рідним полонених, ми робили самі.
Складність обмінів в кількості військовополонених. Давайте будемо відвертими. А як наша країна зараз робить? Вони офіційно заявляють, ну, з різних джерел є різні цифри від трьох з половиною до п'яти тисяч полонених. Насправді це не так. Я вам поясню, чому Україна так робить. А, ну, бо вони по-іншому не можуть. Є підтвердження ем ка че ха з російської сторони, тобто Росія надає списки ем ка че ха або ем ка че ха відвідує колонії, за рахунок цього вони підтверджують полонених. Не усі полонені є підтвердженими з російської сторони як полонені. Тобто ці люди залишаються безвісти зниклими. В Україні вони рахуються як полонені, але все ж таки їх статус не підтверджений як полон. І тому вони заявляють таку цифру. Насправді полонених набагато більше. Я думаю, ви бачили, що в обмінах дуже часто пишуть: повернули тих, кого вважали загиблими, повернули безвісти зниклих. Ну, от, а, і так воно і відбувається через велику кількість військових полонених, плюс додатково дуже багато цивільних полонених. Ну, от, плюс ще займаються депортованими дітьми, тобто це дуже великий обсяг роботи насправді. А, по-друге, колись я була на зустрічі, мені сказали таку фразу, ну, типу, а у нас перший раз повномасштабне вторгнення. Ну, ми не знаємо, що робити. Ну, в світі немає, розумієте, ніколи не було такого полону, навіть в світі не стикалися. Тобто, наприклад, в Америці зараз вони діляться з нами досвідом, як у них полонені. Ну, у них там потрапило п'ять полонених, і вони їх там рік діставали. Ну, наші за рік проводять велику кількість обмінів. Тобто, на даний момент там проведено п'ятдесят один обмін. Що по Женевській конвенції, звісно, взагалі обміни не проводяться під час бойових дій. Наші це роблять, я їм дуже за це вдячна. Але, ну, я розумію, що дуже багато але, і дуже багато питань, і дуже багато бюрократичної цієї тяганини з документ, з документами, ну, зайвої. Мені іноді <laughs> здається, що нам просто знаходять роботу.
Ви задавали напряму питання, чому мого чоловіка не обмінюють?
Звісно.
І що вам відповідають?
Не віддає Росія. На усе одна відповідь.
А ви як оцінюєте, це об'єктивна відповідь?
Ні.
Чому?
Я вважаю, що Україна країна можливостей. І якщо Україна хоче, вона може витягнути з полону людей. Ну, і розумієте, я вважаю, ну, зараз, що я маю право на першочерговий обмін свого чоловіка. І так вважаю не тільки я. Коли почали про мене а, виходити якісь інтерв'ю, люди почали підписуватись, от, і дуже багато хто писав мені, що я готова, в мене там рідне в полоні, але я готова була б поступитися місцем, аби твого чоловіка звільнили. Я просто не розумію, чому звичайні люди з такою ж біллю, які не мають мене розуміти, вони розуміють і готові поступитися, знаєте, в їх мріях, що от їх людина повернулася, а вони готові поступитися цим місцем, А представники влади цього не розуміють. І знаєте, ще коли почали виходити інтерв'ю, дуже багато до мене почали звертатися саме онкохворих людей. І вони там, ну, надихалися моєю боротьбою, там писали, яка я сильна, і питали, як їм так справлятися. А знаєте, мені дуже обідно, що я нічого не можу їм сказати. Тому що для них першочерговою проблемою є їх захворювання. І вони, це для них найбільша проблема. А для мене найбільша проблема, що мій чоловік у полоні. Тобто моя хвороба для мене це не проблема, це те, що заважає мені витягти його з полону. Я черпаю сили якісь там наших фото, наших сумісних відео. Мені не, в мене не опускаються руки, я вам чесно скажу. Бувають, я називаю хвилини занепаду, бо це навіть не години, де я просто, ну, я просто виплачусь, встану і піду. Я не маю права не, ну, не, не знаходити в собі сили. А хто його буде витягувати з того полону? Ну, я, ми є один у одного. Коли я захворіла, він робив усе, щоб, ну, у мене там сльозинки не з'являлися на очах. Ну, він вирішував все ось так за хвилину. Знаєте, я в лікарні там після операції, йому кажу, потрібно купити. Він, я вже купив. Я говорю, потрібно там лікар. Він, я вже поговорив. Ну, от. Я кажу, так, а що там виписка? Він, тебе вже виписали. <laughs> Ну, він вирішував все ще до того, як я могла це подумати. Він зробив максимально все, щоб я була, ну, він, знаєте, там, він смузі мені якісь робив, а я їх терпіти не можу. А він мені, ну, пожалуйста, ну це трубочка, не сидиться, вона не випина. Це така турбота, насправді, якої мені дуже не вистачає. І я розумію, що дуже багато, ну, мені лікарі зараз кажуть, що лікування проходило б набагато краще, набагато, і набагато легше б, якщо б він був поруч. Бо ці всі емоційні підриви, ці всі стани, ну, вони дуже впливають на це все.
А якби це відео побачив ваш чоловік, що б ви йому сказали?
Я би йому сказала, що я дуже сильно його кохаю, що я роблю все можливе, щоб його найскоріше повернути. Я вірю, що це скоро станеться. Я кожен обмін його чекаю. Я кожен обмін мрію, щоб він повернувся. Я кожен день засинаю з мріями, яке буде наше життя, як воно зміниться. Я, я хочу відчути оцю справжню сім'ю. Я, він поки був в Маріуполі, я йому пообіцяла народити трьох синів. <laughs> Ну, типу, він знав, що я ніколи цього не скажу, так просто. Троє хлопчиків, ви уявляєте, це з глузду можна зійти. От, але поки він був в Маріуполі, він мені каже, а, як він мені, знаєте, так сказав, каже, пообіцяй мені. Я кажу, Боже, я готова тобі все, що хочеш пообіцяти, аби ти повернувся живий. І він мені каже, пообіцяй мені трьох хлопців. Я кажу, добре. Ну все, <laughs> я б йому передала, що я все ще згодна, тільки він повернувся.
Я би хотіла звернутися з, про допомогу нашим хлопцям. Ми допомагаємо батальйону наших чоловіків. Зараз там нові хлопці та звільнені з полону. Зараз вони на дуже важкому херсонському напрямку. І ми, що від себе можемо, ремонтуємо їм автівки, закупуємо їм екофлоу, одягаємо їх в тепле, намагаємося порадувати чимось смачненьким, ліки. Тому ми будемо дуже вдячні за донати. Усі звіти можна побачити буде на моїй сторінці. Ми звітуємо на сторінці нашого батальйону в соціальних мережах. Якщо там потрібно, я потім надам посилання. От, все дуже прозоро, ми напряму одразу передаємо цю допомогу хлопцям, і вони в неї дуже потребують. От. І я хочу ще звернутися до сімей військовополонених. Дуже багато хто втратив вже надію. Дуже багато хто сказав, знаєте, що опустилися руки і що вони більше не можуть, і цього робити не можна. Я вірю в те, що якщо сто разів битися в двері, то вони все одно відкриються. І потрібно битися. І чим більше нас буде битися в ці двері, тим легше їх буде відкрити. Тому не втрачати надії, триматись, попри усі негаразди, і розуміти, що все, що, чим живуть наші рідні в полоні, це ми. І ми маємо виборювати їх свободу кожного дня і кожну секунду.